Зараз представники двох народних депутатів е, приїхали до Бердянської виправної колонії номер сімдесят сім. Ми чекали, поки прийде прокурор, але працівники прокуратури трохи затримались. Значить, на нас е, почали чинити певний тиск. Прийшли особи з певними там собаками, почали нас знімати на відео. І е, ми відчуваємо те, що готується якась прово-, нас провокація. Після цього, значить, людям, які сьогодні, як би, це наш актив, який працює по Бердянську, поступила інформація про те, щоб наша машина, на якій ми приїхали, а також ще одна машина, де були представники на, е, організацій, які співпрацюють з нашою, значить, нас об'явили типу в розшук, і дана команда нас всіх затримати, і невідомо, що робити. Значить, я е, зробив певні дії, я подзвонив народному депутату, доповів про таку ситуацію. Він сказав, що якщо буде, він мені сказав, що треба робити. По-перше, я подзвонив прокурору, е, заступнику прокурора е, Запорізької області, повідомив про ту ситуацію, яка є. І ви знаєте, я думаю, що от те, що зараз відбувається, це вказує на те, що ця колонія, це є розсередник, це, це є якраз розсадник злочинності і корупційних дій. І ми бачимо те, що вони розуміють те, що шостого числа відбудеться е, в Верховній Раді розгляд, значить, нашого звернення стосовно цієї колонії. Тому вони хочуть, як кажуть, його, типу, чи зірвати, чи зробити таке, щоб, можливо, там потім нас в чому звинувачити. Тому в даному випадку ми йдемо до кінця. Зараз ми будемо заходити саме в цю колонію. Нас там прокурор вже чекає, і я думаю, що ті е, злочини, які там є, вони будуть викриті, і шостого числа будуть оприлюднені на Комітеті Верховної Ради.